Добрий день, малята! Сьогодні в гості до нас завітав вітамінчик такий Живчик. Бачите, який він? Ось. І приніс з собою дуже багато картинок з вітамінчиками. Знаєте, що таке вітамінчики? Чи ні? Вітамінчики — це такі дуже смачненькі чоловічки, які допомагають нам що, жити здоровими і веселими бути, сміливими, сильними. Вони допомагають людям. Ось всі вітамінчики знаходяться, ми їх не бачимо, але ми їх їмо. І давайте подивимося, ось на дошці. Кожний вітамінчик за щось відповідає. За силу, ось давайте, написано сила. Відповідають у нас, де буває сила у нас? В яйцях, в м'ясі, сир, рибка. Бачите, хто багато їсть білкових продуктів, той буде сильний. Бачите, м'ясо треба їсти, рибку, яйця, творожок, сирочок. Дальше. Слідуючий ріст. Якщо ми багато їмо чого? Морковки, гарбузів, тиквочки, так ми кажемо, помідорчиків, злакових, хліба, булочок. Ми швидше ростемо. Далі дивимося. Кістки. Горошок зелений, сир, йогурти, які роблять з кефіром і з фруктою, да, з ягодками. Ось. Молочко. Тоді будуть сильні кістки. Кальцій. Зір. Знову морковка. Бачите, їй багато треба їсти, щоб очки гарно бачили. Чорниці, петрушка, гарбузи. Розум. Що їсти треба? Агрус, бурячок, горіх волоський, капустка. Бачите, будете багато їсти цих овочів, і горішки тут, і фрукти є, так, і ягідки є, будете розумними. Далі волосся, фундук чи лісовий горіх, так? Ківі, Ізюмчик, чи кашка з ізюмчиком отака. І, звичайно, риба. Ну, тут, бачите, намальована щука. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними, дужими, до хвороб були байдужими. Діти повинні, і наш вітамінчик, наш Живчик приніс ось такі, подивіться, загадки, так, про вітамінчики. Ось ми зараз їх почитаємо з вами. Від дощу, мов у плащі, у малиновім кущі, заховався ще й ягід жменьку, встиг нарвати у кишеньку. Про яку ягодку говориться? Про малинку. Так, зараз достигає якраз малинка. Із кущів у всій красі викотились кабанці, закрутилися хвости, кавунцям рости ще й рости. Кавунці, бачите? Дуже смачна ягода. Смородина, мов вартові городини, ростуть червоні, чорні смородини. Кущаться попід тином, дводухмяним серпантином. Ось така, бачите, ягодки. Лохина. Я буває свійська, дика, та ніяк не голубіка. Синім небом за хмарини, листі ягода лохини. Порічки, наче з канделябру свічки, гронами висять порічки. Тут і жовті, і червоні, повні наберу долоні. Ось бачите? Зараз якраз достигає порічка. Агрус, мов маленькі кавунці, дивні ягодки оці. Хрумну ще й одну закину я до рота агрусину. Вони такі смачні і кисленькі. Чорниця. На галявині в ялиці розрослись кущі чорниці. Чорні руки й кругом рота, їх збирать тяжка робота. Ну, і чорниці дуже смачні, коли їдять, то у всіх, і в дорослих, і у дітей чорні ротики і язички. Потім воно просходить, але вони дуже-дуже смачні, корисні. Виноград. Не даємо ми ніяк ми ради заростям від винограду. Поспліталися лозини, наче з гронами корзини. От, бачите, виноградик достигає в кінці літа, восени.
Ожина. В'ється стрічкою стежина через зарості ожини. Найчорніша, найсмачнуща, але дуже вже колюча. Вона схожа на малинку, але вона така висока, велика, і цвіте такими білими квіточками. І вже є рання ожина, вже також є. Полуниця, краснощока, круглолиця, виглядає полуниця, піжмурки гуляти гайда, скільки нас під листом знайдеш. Ось, бачите, полуничка. Ось такі у нас гра. А зараз зверніть увагу, на дошці у нас висять овочі і фрукти. Різні. Ми повинні відгадати, якої вони форми, і прицепити туди прищіпку. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, цибуля має форму квадрата, трикутника чи кружочка? Звичайно, кружок. І цепляємо його ось на кружок. Так, далі дивимося. Виноград. Як подивитися на гроно винограда, яку він має форму? Кружочка, квадратика чи трикутника? Звичайно, трикутник. Так. Капустка яку форму має? Круглу, вірно. І у нас буде ось так. Так, дивимося далі. Морквиця має форму чого? Трикутника. Кавун кружка. Яблучко має форму яблука. Воно має форму круга, так? Далі дивимося, огірочок у нас є. Огірочок у нас яку має форму? Подивіться уважно. Круглий він чи овальний? Звичайно, він має форму овала. Так, дивимося на грушку. Грушка у нас кругла чи овальна? Звичайно, овальна. Бурячок. Подивились на наш бурячок. Якщо придивитись, має яку форму?
Трикутничка отак, як да, провести. Ось. Значить, ми його ось сюди на трикутничок. Ось бачите, яка у нас цікава гра. Ви бачите, що всі це рослинки, вони мають різні вітаміни. Так що літо йде, їмо і цибульку, і яблучко, і кавунчик, і капустинку, і морквинку, і бурячок, щоб бути, і огірочок, і грушку, і яблучко, щоб були здоровими. Ну що ж, наш вітамінчик вам дає пораду. Дотримуйся режиму дня, живи по розпорядку. Вмивайся, снідай і роби ранкову ти зарядку. Вмиватися треба зранку добре милом. Зуби чистити завжди, щоб ставали білі. Не забудь перед обідом руки добре мити. Ну а ввечері ще й ноги, як у бруді жити. Розчешися гребінцем, що тобі купили. Фрукти, овочі не їж, доки не помили. Одяг свій ти бережи і складай гарненько. Там мікроби не живуть, де усе чистеньке. Щоб здоровим будь завжди, знай бо ти, дитина, що продукти вибирай повні вітамінів. Ось така порада, дітки, всім вам від нашого вітамінчика. Їмо ж більше вітамінів, але ви зрозуміли, що все треба мити. Брудне їсти не можна, бо буде боліти животик. До побачення, будьте здорові, до нових зустрічей!